Українські підрозділи на сході держави і далі продовжують виконувати свій обов'язок. Всі сили кинуті на знешкодження незаконних екстремістських угруповань. А факти красномовно свідчать про те, що корінь зла криється не в Україні, адже через непосилені кордони на Луганщині екстремісти приникають на нашу територію і провозять зброю. До речі, російських зразків працюючи з офіцерами, які там. Працюючи своїми підлеглими, я чітко маю інформацію, що там є громадяни явно не нашої держави. А чиї держави, то не нам визначати явно не нашої держави. Вчора українським силовикам вдалося захопити у полон терористів. Судячи з акценту, вони вихідці з України, але підготовку бандити пройшли на території Російської Федерації. До речі, так званими тренерами у них були представники ГРУ та ФСБ. Ми у Ростовская область для подготовки ведения боевых действий. Против кого? Против нынешней власти действующей. И против граждан Украины? Ну, тут такой вопрос. Можно сказать да, но каждый там, у каждого свои. Хорошо. Сколько человек у вас было в вашей группе? Общее число. Групп там много, некоторые засекречены. Около ста. Около ста. Все при... граждане Украины? В основном, да. В основном, да. Кто э, руководил группой? Без. Без. Он выезжал вместе с нами в Ростовскую область. Да. Э, хорошо. Э, без кому подчиняется? Эти люди мне неизвестны. Вы их видели? Да. Это граждане Ру... Украины? Нет. Граждане Российской Федерации? Да. Относятся ли они к кадровому составу специальных служб Российской Федерации? Относятся. В Российской Федерации вы находились где именно? Ну, на какой объекте? Полигон военный. Полигон военный. Почему вы приняли решение, что это полигон военный? Потому что да, там сосредоточено много техники военной. Лічного заставу аніх е, наході в формі російської армії. Да. Ці нелюди люди проводили розвідку там, де облаштували блокпост учасники антитерористичної операції. І хто знає, яким би міг бути фінал? Адже із собою мали автомат Калашникова із підствольним гранатометом та по дві одиниці РПГ 26 та рпг 7 В, численні набої, а також гранати для того ж підствольного гранатомета. Оружие вы с собой забирали? Да. И завезли ее в Украину? Да. Значит, Безлер убил с вами? Нет. Да. Как вы передвигались? На ком виде транспорта? Камазами. Камазами грузовыми? Да. В Украину в какой населенный пункт? В Горловку. Да. В Горловку? Да. Опять в УВД? Да. Безлер находился с вами? Да. Как Безлеф поступает с теми, кто не выполняет его приказов? Расстрел. Расстрел? Да. Без суда, без следствия, без ничего? Да. Граждане Российской Федерации находились с вами на территории Украины в составе банды? Да. Э приблизительно какой они национальности? Чечены. Чечены? Чечены были, да. Они сами об этом говорили, что они чечены? Не говорили, бо не видно. Львівщина попрощалася з п'ятьма військовими льотчиками. Вони загинули від рук терористів 2 травня, коли патрулювали околиці Слов'янська. Траурна церемонія прийшла у місці Броди у військовій частині, де служили вертолітники. Вшанувати військовослужбовців, які віддали своє життя захищаючи територіальну цілісність України. Усі небайдужі приїжджали зі Львівщини та інших областей. Багато з них пам'ятають загиблих веселими і життєрадісними, добрими сусідами та товаришами. Тож у трагедію досі не можуть повірити. Сімейні дуже любили дітей, життя любили. Шкода тільки, що так життя своє віддали. Дуже рано дітей не поставили своїх на ноги і жінки їх не вдовіли. Тому плачу, бо шкода школа мені дітей, і їх шкода, бо я їх знаю молодими. Я зараз вже по фотографії впізнаю. Все, вони шоковані були. Шоковані. В родах всі ті два тижні шок. Люди все за то говорили і всі вже чекали, коли, коли привезуть, щоб зустріти їх. Під час церемонії прощання на плацу люди в військових одностроях не стримують сліз. Місцеві мешканці кажуть, що навіть під час війни в Афганістані у їхнє місто не привозили стільки трун. Тож злочин терористів, які залишили дітей сиротами, а дружин вдовами, неможливо зрозуміти і пробачити. Через реальну воєнну загрозу і розгул сепаратистів у східних регіонах по всій Україні створюють військові підрозділи добровольців. Так, 9-й батальйон територіальної оборони вже сформовано у Вінниці. Практично за неділю розгорнутий повністю батальйон. Вчора отримали урочисто зброю всі бійці батальйону територіальної оборони 9-ї зони. Отримана техніка. Зараз бійці підрозділу проходять спеціальну підготовку у Бердичеві. За 10 днів повинні опанувати короткий курс стрільби з усіх видів зброї. Бойове злагодження новоствореного батальйону відбуватиметься у два етапи одиночна підготовка військовослужбовця та підготовка у складі підрозділів. Бередичівська військова база обрана не випадково, адже навчання проводяться на полігоні поблизу міста. А відтак це економія і коштів, і часу. Все залежало від організації і від планування. Сплановано було таким чином, що 12 травня ми призвали організаційне ядро. Організаційне ядро це насобовий склад, який комплектується з керівного складу. Із того самого складу, який повинен виконувати першочергові заходи, і ті, хто казав, що у нас батальйон не буде сформований, ви сьогодні можете побачити на власні очі, практично всі стоять в строю. Батальйон територіальної оборони сформували із числа добровольців у новій військовій частині 423 бійці, 40 із них офіцери. За потреби чисельність підрозділу можна збільшити у кілька разів. Що стосується питання формування наступних. Батальйонів то це питання часу. Якщо ситуація в державі буде загострюватися в зв'язку з зовнішніми викликами, то в цьому випадку ми підемо на наступні кроки для створення ще інших батальйонів і будемо шукати можливості забезпечити формування цих батальйонів фінансово. Бійці спецпідрозділу забезпечені усім необхідним від одягу до техніки. Є тут польові кухні та карети швидкої допомоги. Декілька днів фрегат Гетьман сагайдачний провів у морі. Екіпаж відповідав за безпеку руху кораблів та суден, щоб ті раптом не потрапили в район навчально-бойових стрільб української авіації. Спостерігали за діями команди та долучилися до спільної роботи курсанти 5-го курсу академії Нахімова, які нині навчаються в Одесі. Хлопці проходять практику, і такий досвід їм стане у пригоді, адже знають тепер, як протидіяти противнику, обороняти корабель на переході морем та вести арт стрільби. Також курсанти побачили, як правильно рятувати людину, що опинилася за бортом. В цілому практику задоволений, так як отримав для себе багато практичних навичок, які мені знадобляться в подальшому проходженні військової служби. Військові моряки виконували завдання і щодо обміну інформацією з вертольотом К-27, а також вражали умовні мішені з пістолета Макарова та автомата Калашникова. Практика у курсантів триватиме ще місяць, і в них буде час удосконалити навички. У рамках акції «Підтримуй українську армію на рахунки Міноборони України. Від юридичних і фізичних осіб вже надійшло близько 125 мільйонів гривень. З них 118 мільйонів перекази на матеріально-технічне, решта на медичне забезпечення збройних сил України. А за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку війська люди вже перерахували більше 29 мільйонів гривень. Керівництво оборонного відомства щиро дякує усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції, та продовжують допомагати вічизні. Збройним силам. Українські військові продовжують стійко виконувати завдання на сході країни. Десантники щохвилини готові йти у бій. Зброю тримають у належному стані, а бойовий дух наших армійців піднесений. Лунають і традиційні солдатські жарти. Як бойовий дух власний мацівник. Ні, ні капельки не впав. Ні капельки. Перву а там уже як Бог дасти архангел Михаил. Хлопці переконують, готові боронити Україну і залишатимуться в нестабільному регіоні, скільки буде потрібно.